Зараз є воєнний стан.
Uh, elections since then. Your mayor of Kyiv, has criticized you for that and for many other things.
Виборів у вас не було з того часу. Ваш мер Києва Віталій Кличко критикував вас за це, за багато чого іншого.
Um, Putin himself calls you illegitimate.
І сам Путін називає вас незаконним.
He says, I'm not going to negotiate with an illegitimate president.
Каже, я не вестиму переговорів з незаконним президентом.
What is your view on when the time will be right for actual elections?
Який ваш погляд на те, коли надійде час для того, щоб провести вибори?
During ceasefire talks, after a ceasefire, or what?
Чи під час переговорів про припинення вогню, чи після цього, чи коли?
Interesting what Klitschko said.
Цікаво, що Кличко про мене сказав.
Your opponents, your, your opponents, and some members of civil society.
Ні, насправді. Ну, деякі опоненти і деякі члени громадянського суспільства таке ж це, також це кажуть.
No, I'm surprised. I mean that Klitschko is great, but I didn't know that he's a great speaker.
Ні, це я просто здивований. Кличко чудовий спортсмен, але я не знав, що він чудовий промовець.
I, I respect him.
Ні, я поважаю його.
I'm focusing
Я зосереджуюся на тому, щоб вижити, щоб країна вижила.
on surviving and I'm doing really all my
І я роблю дійсно все, що я можу.
beginning from different dialogues, as I said to you,
Починаючи з різних діалогів, як я вже вам сказав, продовжуючи під час ковіду, як і всі ми, як і всі нас, але половина мого, так мовити, президентського часу припала на ковід, а інша половина на Путіна або на те, щоб бути без Путіна.
continuing with COVID, as all of us, but half of my term was COVID, and is war for yes. This is what really very important.
Оце найважливіше.
I'm ready to speak about elections if you want.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете.
Ukrainians don't want, totally don't want, because they afraid, because otherwise we will lose the military law, law, and our soldiers will come back home, and Putin will occupy all our territory.
Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому, і Путін захопить всю нашу територію.
It will be, because now we mobilize, now we are one world, yes, so we are one country.
Це станеться. Тому що зараз ми мобілізовані, зараз ми один організм, ми одна країна.
Yeah, that's why it's very important to hold to stay.
Саме тому дуже важливо зберегти.
And it doesn't matter in this we need unity in country.
І неважливо, нам потрібна єдність всередині країни.
It's not about, you know, myself.
Отож, йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни.
It's about the future of our country. It's about today, really.
Йдеться про сьогоднішній день.
The question is to survive.
Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки.
The question is to save Ukraine, our independence, our people, our home. And if somebody doesn't like, they can choose another citizenship.
І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
If they want. They have real state.
Um, we have a
У нас справжня держава.
real estate.